Всім привітики! Стрім розробників три крапка вісім закінчився, і як багато хто очікував, це такий собі стрім затичка перед Фонтейном. Показали нам занадто мало, і на диво це взагалі не цікаво. Наприклад, що це за собаки із Фонтейну? What the... Що це? Перед початком перегляду попрошу вас не забути підписатися, протиснути дзвіночок, а також вподобайку і написати коментар. Бо так YouTube полюбляє ці алгоритми, і саме цим ви будете просувати наш канал разом. І сам геймплей Фонтейну, який показали нам в кінці стріму розробників, виглядає таке відчуття, наче ти граєш в русалочку на Сегі. Але ми перейдемо до самого головного, те, що було в стрімі розробників три крапка вісім. Саме головне — це наші банери. В першій половині у нас буде Еола, а також Клішка. Нарешті не пройшло й три роки і з'явився реран Еоли. А в другій половині у нас з вами буде Кокомі, а також Вандерер. В принципі, я розумію вибір їх, чому поставили саме цих персонажів, тому що, я ж знову повторюся, патч три крапка вісім виходить таким собі, знаєте, просто якимсь проміжком до Фонтейну, щось потрібно чимось закрити. Окрім цього, нам показали тимчасову локацію, на якій буде проходити і весь патч три крапка вісім. По типу золотого яблука, який колись був з клішкою, то в цьому випадку у нас парк атракціонів, можна сказати, з клішкою. Також нам показали два нових скіна, а саме п'ятизірковий скін на клішку і чотирьохзірковий скін на Каю. До речі, п'ятизірковому скіні на клішку не буде якихось додаткових анімацій, як, наприклад, у Ділюка. Тож за головний івент в патчі три крапка вісім ми з вами отримаємо безкоштовний скін на Кею, а також безкоштовно Лайлу. Якщо у вас її нема, то ви нарешті зможете її отримати. Івенти виглядають максимально простими, тож це по факту для того, щоб зібрати якомога більше примогемів. Наступний із івентів в цьому патчі – це івент, де нам потрібно буде шукати місце знаходження наших звірів, дивлячись з їхніх очей. Також у нас буде один бойовий івент, нарешті хоч щось цікаве для мене. Окрім цього, нам додають по типу щось спортивного івента, можна буде позакидувати кульки і пограти в футбол. Повертається один з найкращих івентів, де ви можете отримати додаткові ресурси, це розлив артерій. Окрім цього, якщо ви полюбляєте Кею ще з самого початку гри, ви нарешті зможете сходити з ним на побачення. Звісно, якщо ви полюбляєте грати в карткову гру в Геншині, то тут з'явиться новий режим. А якщо сумувати, то стрім розробників три крапка вісім був максимально порожнім і нецікавим. Єдине, що хотілося подивитися щось про Фонтейн, очікувалось, його показали в самому кінці стріма розробників, і він теж показав себе не з кращого боку. Тож дивіться самі і вирішуйте самі. Дякую всім за перегляд, до скорої зустрічі!